Десятий рік російсько-української війни. Голова так званого Конституційного суду Російської Федерації Валерій Зорькін приходить до так званого президента Ерефії Владіміра Путіна з дарами, які мають потішити верховного правителя рашизму. Зорькін представляє Путіну мапу, каже, що вона створена французами за часів Людовіка чотирнадцятого. Мовляв, дивовижним чином мапа ця знайшлася в якійсь коморі так званого Конституційного суду. І о щастя!
Владимир Владимирович, там нет Украины.
Да, конечно.
Да.
Владим Владимирович, там немає України. Звісно.
В состав Речи Посполитой, а потом попросились в состав Московского.
Да. Ну,
Ми знаємо, що ці землі входили до складу Речі Посполитої і попросились до складу Московського царства. А вже потім, після Жовтневої революції, радянська влада створила радянську Україну.
А советская власть создала Советскую Украину. Это хорошо известно.
я, я...
У цій історії Путін і його посіпака схожі на дітей, які вирішують проблеми, просто закривши очі долоньками. Якщо я не бачу небезпеку, значить її не існує. А те, що на мапі сімнадцятого століття, яку й показував Зорькін, складеній французьким картографом Гійомом Сансоном, Україна позначена як Україна – земля козаків, а Крим як окрема держава під назвою Кримське ханство, то це вже їхніх очей та обширів історичних знань забракло. Та це вже давно не новина. Путін крутить історією, як Аліна Кабаєва, гімнастичною стрічкою. Почалися гімнастичні вправи з історією ледь не від початку правління Путіна. дві тисячі третього року він зустрівся з істориками, аби поставити перед ними дві задачі, що суперечать одна одній. Мовляв, неприпустимо політизувати шкільну історію, але при цьому у підручниках мають бути тільки факти, що викликають у молоді почуття гордості за свою країну. Хвиля демократичних революцій, що прокотилася у першій половині двотисячних і дедалі очевидніший вибір багатьох країн рухатися геть від Москви, примусили аматорів історії шукати нові інструменти впливу та маніпуляцій. Наприклад, дедалі частіше шукати примари сучасного нацизму в країнах, які відмовлялися лишатися в рамках нав'язаного Москвою ностальгічного наративу туги за спільним минулим. Цю тактику наліплювання обвинувачень у нацизмі росіяни згодом перетворять на постійний інструмент проти всіх, хто ставить під сумнів їхні дії. Історична концепція Путіна виключає можливість самовизначення держав, волевиявлення народів та ймовірності дієвої демократії. Референдум, який підтримав проголошення незалежності України, для Путіна не аргумент, а все, що відбувається в наших внутрішніх справах, це наслідок зовнішнього контролю і впливу.
Наприкінці двотисячних Кремль створив організації «Руський мір» та «Россотрудничество» для поширення єдино прийнятих наративів «русского міра» та контролю за висвітленням історії згідно рашистської ідеологічної лінії. Про що говорити, якщо Російське історичне товариство вже десять років очолює керівник служби зовнішньої розвідки Наришкін? Для них історична наука – ніщо інше, як один із інструментів гібридної війни. Паралельно почався процес зачистки самих істориків. дві тисячі восьмого року путінські силовики прийшли в офіс історико-просвітницького й правозахисного товариства «Меморіал», яке діє з кінця вісімдесятих та займається дослідженням сталінських репресій. Тоді конфіскували дані про п'ятдесят тисяч жертв сталінського терору, а також документи про більшовицькі злочини тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот шістдесятого років. Наступного року путінські опричники перейшли до історика, який досліджував долі німецьких військовополонених, котрих відправляли до ГУЛАГу. Рашистська Росія не знає, що таке декомунізація та критичне переосмислення кривавого минулого. Ба більше, вона засвоїла найгірші історичні уроки попередніх тоталітарних режимів та продовжує зберігати труп Леніна на своїй центральній площі. Професійні історики зауважують, що Путіну політична історія ввижається виключно як суцільний обмін шайбами великого хокейного матчу. Це серія силових розборок без правил з постійним прагненням гравців надурити один одного. За цією збоченою логікою Путін намагається виправдати пакт Молотова-Ріббентропа. Мовляв, Радянський Союз не входив у змову з нацистською Німеччиною, а просто шукав варіанти, як уникнути війни. В уявному світі бункерного діда Івана Грозного несправедливо прозвали Грозним, бо ж він робив усе те, що на той час робили в інших країнах.
Ivan the Terrible, это Иван Грозный.
Іван Грозний вбив свого сина. Це ще невідомо, вбивав чи ні. Багато дослідників вважають, що нікого він не вбивав взагалі, а вигадав все це папський нунцій.
Думал, это все папский нунций.
Та й Петро Перший не загарбав землі, а повернув те, що належало по праву.
Казалось бы, там с, с, воевал с...
Здавалося б, воював зі Швецією, щось там завойовував. Нічого не завойовував. Він повертав. Да, а як? Так і є.
А, а как? Так и есть.
Свідомість Путіна не згірше за чат джі пі ті генерує псевдоісторичну маячню, коли йому необхідно виправдати черговий злочин. Наприклад, розповідати про Крим як про свою споконвічну землю, про Севастополь як про первинну купіль хрещення Росії, а про українські землі, де в дві тисячі чотирнадцятому році планувалося створити так звану Новоросію, як про свою історичну територію.
А відтак століття по тому можна роздавати російські паспорти і готувати основу мобілізаційного фаршу, який за першої ж потреби можна посилати на утилізацію. Так, суто з братської любові. Та повертаючись до путінської тези про сучасну Україну як таку, що створена Радянським Союзом, не зайве вкотре наголосити: це більшовики окупували наші етнічні землі, забрали нашу незалежність та приєднали до Росії. І дотепер історичні українські землі лишаються в межах кордонів загарбників, зокрема Таганрог, Стародубщина і Східна Слобожанщина. У підході Путіна до маніпуляцій історією немає нічого нового. Так робили всі тоталітарні верховні дуче та фюрери, які не мали проєктів майбутнього, а лише обіцяли народу повернення до уявного золотого віку історичного минулого та відновлення втраченої величі. Та й спроби Путіна на аматорському рівні втручатися в написання історії теж не є новаторством. Сталін дописував розділи до історії комуністичної партії, вносив правки до гімна, редагував поетичні переклади і підказував Сергію Ейзенштейну, як знімати кіно. Та й всі ми пам'ятаємо одного схибленого художника-аматора, який розв'язав Другу світову війну. За логікою і уроками історії у Путіна небагато варіантів щодо закінчення життя. Тут історію вже не надурити. Як від неї не ховайся із заплющеними очима.